Вітаю, друже! Ти направо подивись і наліво подивись. Привітайся, посміхнись, надішли у подарунок свій повітряний цілунок. Ти вже багато знаєш про нашу батьківщину Україну, про наш народ і традиції, про державні символи. Та сьогодні на нас чекає нова пригода. Але спочатку відгадай загадку. Він могутній, наче дуб, дуже довгий носить чуб. Серце він хоробре має, Україну захищає. Хто це? Це козак. Давай покликаємо козака за допомогою дзвоника. Привіт, друже! Я козак Василь, спритний та розумний. Але сьогодні мені потрібна твоя допомога. Ми гуляли з сестричкою Катрусею в лісі, аж раптом я побачив дракона в небі, і сестричка зникла разом з ним. Залишилось тільки послання від дракона. Якщо розгадаєш мої завдання, знайдеш Катрусю. Допоможи мені. Знайди і порахуй вогняні кулі, які заховав дракон. Дракон заховав 4 кулі. Наступне завдання – зварити борщ. Справжні козаки дуже полюбляють борщ. Ану, подивись уважно оченятами і скажи, які овочі не потрібно додавати до борщу. Правильна відповідь – брокколі, баклажан та огірок. Їх не потрібно додавати до борщу. Дракончик, мабуть, також полюбляє борщик, тож поласує тепер. Гра на музичних інструментах. Потрібно обрати тільки стародавні українські музичні інструменти. Вони мають дуже цікаві назви: бандура, сопілка, трембіта. Давай послухаємо, як вони звучать.
А тепер обери одяг для козака. Подивись уважно, який одяг носить справжній козак. Чи згодиться йому кросівки, светр, шапка Санта-Клауса, шаровари, чоботи або вишита сорочка? Справжній козак одягає вишиту сорочку, шаровари, підв'язані паском, взуває чоботи та надягає шапку. Дякую, друже, ми виконали всі завдання. А де ж Катруся? Ти, мабуть, вже здогадався, що дракон був не один. Їх було чотири маленьких дракончики. Їм було просто сумно, і вони хотіли погратись. Тож Катруся знайшлась, вони всі подружились і жили довго та щасливо. До нових зустрічей!